Чому Творець зацікавлений виховати у вас провідника своєї енергії, чистої, без примісі? Тому що Творцю потрібні помічники. Відповідно, Творець еволюціонує. І без свободи вибору він не може допомогти вам. Що це означає? Якщо душа, ви як душа, не обираєте любов, Творець посилає вам знаки, в яких він вказує про те, що любов потрібно навчитись обирати. Він стукає і каже: я хочу зайти в тебе, але в тобі немає любові і не можу. Він посилає вам провідників, знаки, людей. Він вас постійно приводить до любові через випробовування і ті потрясіння, і спочатку по формі поганої ситуації, які в вашому житті є. Хвороба часто людину обезструмлює, хвороба часто людину зупиняє. Коли ваша карма досягла, проявлена карма критичної точки, вас треба різко зупинити, тому хвороба вас кладе, і ви степень своєї гріховності зменшуєте. Відповідно, ви не заробляєте нову карму, не проявляєтесь, і у вас іде етап корекції. Всім, хто хворіє, треба переходити до молитов, але рухатися не так, якби, що ви одразу ж в космоенергетику лізете і починаєте в своє хворе тіло пропускати надвисокі енергії, а поетапно, починаючи з азів, з технік дихання, з розуміння, усвідомлення причинно-наслідкових взаємозв'язків між тим, що є, значить, на рівні тіла, соматикою і психо, тим, що в душі. Розумієте, на що я натякаю? Програма «Шлях до себе». Перший, другий, третій крок даю базу. Системний алгоритм для всіх підходить в нормальному, комфортному, природньому, зручному ритмі. Проходимо до першого грудня, спеціальні умови для вас. Всіх обійняв.